Доброго-доброго вечора. Долучайтесь, вмикайте камери, налаштовуйте мікрофончики, налаштовуйте свій настрій. У нас саме зараз година музичної терапії. Я бачу знайомі обличчя, то точно знають діти, куди потрапили, що буде відбуватись. Хто з нами вперше, я думаю, що ми вас приємно здивуємо. Ну, тоді будемо розпочинати, не буду забирати у вас ані хвилини і передаю слово нашій прекрасній пані Любові. Пані Любов, ми готові.
Добрий вечір, мої любі дітки, молодь, батьки, добрий вечір всім. Нарешті ми з вами зібралися, тут не вийшло зібрати, а, зібратися, але зараз я сподіваюся, що всі мене добре чують і добре бачать. Отже, ми починаємо, мої хороші, сідаємо рівнесенько, щоб не гаяти жодної хвилини нашого часу і нашого ефіру. Сідаємо рівнесенько і давайте з вами привітаємося для початку. Разом з усіма будемо вітатися. Добрий день вам, дітки! Помахали мені, помахали, помахали! І співаємо разом зі мною. Добрий день, так. Добрий день вам, молодь! Добрий день! Ну і тепер з усіма дорослими. Добрий день усім дорослим! Привіт, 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 привіт!
Привіт, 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 привіт.
Добрий день! Я рада бачити моїх улюблених діток і, і старих діток, не старих діток, а тих діток, які постійно до нас приходять, які завжди з нами займаються. І нові обличчя бачу, мені дуже цікаво і мені дуже радісно, приємно, що ви сьогодні долучилися до нас. Отже, тема сьогоднішнього нашого заняття «Кружляє зимова пісня» називається. Я спочатку вам хочу запропонувати, щоб ми зараз виконали дуже цікавий, навіть романтичний і навіть трішечки казковий твір, який називається «Руки іншої планети». От зараз буде звучати музика, яка називається «Руки іншої планети» нашого українського композитора, виконавця і музикотерапевта Дмитра Красноухова. І зараз ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Отже, приготуйтеся, будь ласка, і послухайте чарівні звуки короля усіх музичних інструментів рояля. Підготуйте, будь ласка, праву ручку. Увага!
Давай.
Те ж саме лівою ручкою. Молодці. Увага! Увага! Як спочатку. Друга ручка. І кінець. Кулачки. Долоньки. Кулачки. Долоньки. Кулачки.
І кладемо ручки на колінця, на колінця, на колінця. Дякую вам за фантастичні ваші пальчики, долоньки, кулачки і ручки. І ви відчули, як ви сьогодні керували музику, музикою. Ви прямо рухались під такт музики. Дуже молодці, красиво, як у вас всіх получилося. І навіть дехто без, без тренувань, без репетицій гарно получилося. Молодчиночки, ми на наші ручки зараз трошечки розім'яли, вушка приготували. Ну, а тепер я хочу запросити вас усіх до виконання пісні, яка називається «Хустиночка». Ви всі знаєте, що вчора ми святкували такий, таке свято, яке дуже потрібне і дуже таке свято, яке зігріває серденько нас, нас, дівчат українських, і, звичайно ж, і хлопців, усіх людей. Свято було Україн... Так, да, ви мені вже підказуєте, бо ви знаєте, що треба сьогодні було підготувати. Хустинка. Свято було української хустинки. У мене, на жаль, немає хустинки української. У мене отака хустиночка. Але пісню ми зараз будемо виконувати українською мовою і про наші чарівні, красиві і дуже-дуже жіночні наші хустиночки. Тож, хлопчики, не соромимося, це наш оберіг. Тому я вас запрошую усіх-усіх. Олексійко, я знаю, що ти знаєш пісеньку цю, Сашунечка, Альонушка, всі-всі долучають. Да, ой, які красуні, мама вам допомагає, молодчиночки. Можете, мама, брати окремо хусточку, дитинка окремо, і буде в нас такий е, злагоджений колектив. Так? Отже, співаємо і виконуємо нашу пісеньку з хустиночками. Беремо так, складаємо трикутничком зараз хустиночку і отак зараз будемо співати. Тимофійчик знає цю пісеньку, так. Беремося пальчиками. І отак зараз будемо танцювати з хустиночкою. Так, так, так. Всі приготувалися. Всі, всі, всі приготували. Я бачу, які красиві, гарні в усіх хустиночки, різнокольорові. Співаємо.
Хусточку шовкову візьму, візьму, і в дрібний таночок я піду, я піду, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, підніму малесеньку до гори, до гори.
Гукаємо.
Всі, хто Навколо, йдіть сюди, йдіть сюди. У руках хустину не тримать, не тримать, очі вона друга зустрічать, зустрічать.
З вами співаємо.
Хустину не тримать, не тримать, очі вона друзі зустрічать, зустрічать. Просить нас закінчить, і потримай, потримай, і по колу іншому передай, передай, пригорни щільніше до грудей, до грудей, щоб добрішим бути між людей, між людей. Пригорни щільніше до грудей, до грудей, щоб добрішим бути між людей, між людей. Хусточку шовкову візьму, візьму, і дрібний таночок я піду, я піду, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче.
Піднімаємо гарно хустиночки. І до серденька. Як, і подивіться на себе зі сторони, які у вас гарні хустиночки, які ви всі красиві, які ви всі щирі, які різнокольорові ваші хустиночки. Я вам дуже дякую за такі красиві хустинки ви підготували. В Софійки бачу, така жовта, яскрава. Ось іще в Марійки, в усіх красиві. І в хлопчиків такі красиві е, хустиночки. І я бачила, що не тільки дівчатка, а й хлопчики співали. Тож я сподіваюся, що е, хто вперше чує цю пісню, вона вам припала до душі, і ви з задоволенням будете виконувати цю пісеньку разом е, із своїми, можливо, близькими е, людьми, з мамою, або з татом, або з бабусею, або братиком, або сестричкою. Отже, маємо нашу хустиночку, сторіночку. А тепер я вас запрошую до пісні, яку будемо виконувати на День Святого Миколая. Всі, мабуть, знають і всі, мабуть, чекають свято Святого Миколая. Так, хтось, мабуть, листа писав до Святого Миколая. І навіть я вам чесно хочу сказати, що я навіть знаю, про що кожна дитина зараз мріє в Україні. Так, ми всі звертаємося до Миколая Святого, щоб він нам послав мир, добро і спокій у наші домівки, так, щоб закінчилася війна і щоб ми повернулися до нашого повсякденного життя. Наша наступна пісенька саме про Святого Миколая.
Um,
Ті, хто ходить всі знаєте цю пісню.
um, дякую. Дякую, дуже гарна пісенька.
А да, да, зараз ми поспіваємо. А там дуже-дуже простий приспів. Миколай, Миколай, святий Миколай. Давайте разом повторимо. Тільки, будь ласка, вимкніть, будь ласка, звук, я всіх бачу ваші губки. Виключіть, будь ласка, звук.
Це, це пісня була в моїй школі.
Прекрасно. Так, виключіть, будь ласка, звук, а потім ми з вами поговоримо після пісні. Домовилися, що ми зараз гарно поспівали і чули гарну музику. Ми давайте всі разом проговоримо, я бачу ваші губки. Миколай, Миколай, святий Миколай. І ще раз разом. Миколай, Миколай, святий Миколай. Оце такий у нас дуже цікавий і такий важкий приспів. Я не знаю, як ви запам'ятаєте такий важкий приспів. Я сподіваюся, що мою таку, так, мій гумор ви зрозуміли, так? Тож ми починаємо, співаємо про сніг, про метелицю, про хуртелицю і про нашого Святого Миколая, якого ми дуже чекаємо з нетерпінням. Отже, починаємо. Будемо зараз танцювати. Сніжинки падають, сніжинки. На темним подвір'ям кружляє зимова пісня. Так. Танцюйте, сніжинки, ти ж місяцю їм заграй. Барвистих санчатах на колі по світі до нас їде Миколай. Ручки вгору! Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. Дорослі малята чекають його гостинці. Барвисті санчата заїдуть у родин край. Показуємо. І мамі, і та усі, усі, і малинці радість приносить Миколай. Співаємо всі разом. Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. Плескаємо! Вгору ручки! Плескаємо! Миколай, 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 святий Миколай, Миколай, Миколай. Співаємо, співаємо. Святий Миколай, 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 святий Миколай. Так, отак ми будемо зустрічати Святого Миколая, так, на нашому святі. Я сподіваюся, що нічого нам не завадить відсвяткувати і зустріти це свято у колі друзів і, звичайно, під звуки нашої музики, чарівної, неповторної, красивої музики, яку ми постійно використовуємо на музичній терапії. Тож, починаючи з сьогоднішнього дня і всі наступні дні, ми будемо завжди співати пісеньки про Святого Миколая, пісні про Святого Миколая, про зиму, про свята, про наші подарунки, можливо, так, які ми хочемо, чекаємо, і про казковий такий наш настрій. У нас у вівторок з вами не було заняття з технічних причин, так, тому що не було світла і не було інтернету. Але я сподіваюся, що в суботу о вісімнадцятій годині за київським часом ми знову зустрінемося і заспіваємо нові пісні. Буде дуже багато музичних цікавинок для вас, тому що нове свято, романтичне свято. І я вас попрошу саме сьогодні до цього свята підготуватися. До нашого заняття наступного також треба підготуватися. Підготуйте, будь ласка, дзвіночки. Я сподіваюся, що у вас є дзвіночки вдома. Малесенькі або великі дзвіночки, так? Кого нема дзвіночків, взяти звичайну, звичайну е, ключі, ключі ваші, ваші ключі, і будуть вам таким дзвіночком.
Віночки. Добре, підготуємо.
Так. Але і ще там треба буде підготуватися, аркуш паперу треба буде підготувати, і дві клависи або два олівчика. Я вам кажу наперед, що ви вчасно підготувалися і були е, разом з нами, активно працювали. Домовилися? Тож я вам хочу сказати, що слава Богу, що ми сьогодні зустрілися, дякувати, що в нас у всіх є е, світло і ми можемо бачити один одного. Я сподіваюся, що ніщо нам не завадиться зробити і в наступні наші дні занять. Я вам хочу дуже-дуже подякувати. Я дякую вам за гарну роботу, і Сашуні Мотузки, і Олексійку благодарю. І ось бачу а, Алю, а, Оленочка, Іриночка Губіна, молодець, сьогодні старалася, я тебе відмітила, дівчинка. Так, Саша Чапля, Танечка, Валюшечка, Олекс... е, Тимофійчик, Софійка. Ой, вас скільки багато, я як завжди, Олечка. Я сподіваюся, що всі мене бачили і гарно чули. І ще я вам хочу порекомендувати. Поспівайте, наш урок буде в запису. Поспівайте, будь ласка, пісню «Святий Миколай» у записі. Послухайте, будь ласка, і трошечки повчіть слова, там вони дуже-дуже прості. І тоді вам буде цікаво, і тоді буде вам весело разом нам спільно на святі виконувати цю пісню. Домовилися? Хто не знає цю пісню, домовилися? Я думаю, що пісня про Святого Миколая, вона варта цього, тому що про світлі почуття, про хороший настрій і така добра, світла і чиста пісня. Домовилися?
А на цьому я вам дякую. Але сюрпризи не закінчились. Я для вас сьогодні підготувала нове до побачення. Слова будуть ті ж самі. До побачення спочатку співаю я, а потім ви. Але музика буде іншою. Тож увага, слухаємо і зараз будемо співати разом. І звучить красивий інструмент тут солірує, да, соло виконує. Інструмент називається саксофон. Послухайте. Праву ручку підготували. Спочатку я співаю, а потім ви. До побачення вам, дітки. Ви. До побачення. Ліва. До побачення вам, дітки. До побачення. Всі разом. До побачення. Усім дорослим. До побачення. Помахали, помахали, помахали мені. Я вам дуже дякую. Ось такі сердечко лине до вас, до всіх, до кожного серденька. І я хочу сказати, що ці зірочки, які в мене є на, на, на блузці, вони всі е, до, для вас, тому що ви у мене сьогодні всі були маленькими, але яскравими і зірочками. Я вам дуже дякую, дякую за ваші сердечка, які я вас зараз бачу. Дякую, ось Марійка поставила сердечко, дякую за ваші лайки. І сподіваюсь на швидку і не менш яскраву і позитивну зустріч у суботу. Дякую, будьте здорові і до зустрічі! Па-па!
Усім па-па, гарно, гарно, гарного вечора, дякую за заняття і усім до наступних зустрічей.